У Харкові архітектори та волонтери намагаються врятувати залишки історичного маєтку 19 століття. Мова йде про житловий будинок купця Сорокіна. Будівля не була пам'яткою і через численні перебудови втратила свій початковий вигляд, проте зберігала масштаб і загальну архітектурну форму, була цінною історично. Навесні 22-го росіяни скинули на неї авіабомбу, і відновленню будинок не підлягає. То що зараз роблять волонтери, розкаже Ірина Антонюк.
Збиваю залишки суміші типу цементу, яка для того, щоб потім було зручно її зберігати і, в принципі, використовувати в подальшому.
Волонтер Олексій показує, як зачищає кладку і пояснює різні позначки на цеглинах. У 19 столітті цеглу випікали ремісники чи не в себе на подвір'ї невеликими партіями. І клеймо ставили кожен на свій манер.
Ось можна побачити, є дефекти, наприклад, перевернуте клеймо, наприклад. І, в принципі, можна побачити, що кожне клеймо ставилося вручну, оскільки розташування клейма навіть на кожній цеглі є різним.
Волонтери обережно цеглина за цеглиною розбирають вцілілу стіну. Це будинок купця Сорокіна. Ось так він виглядав спочатку, так його вже перебудували згодом. А таким він став навесні 22-го року, коли росіяни скинули на будівлю з літака авіабомбу вагою в тонну. Навесні 22-го року ми вже показували цю будівлю одразу після влучання. Тоді сюди також зійшлися волонтери, просто мешканці сусідніх будинків, які змогли дійти сюди пішки і допомагали комунальникам зачистити проїжджу частиною парк від уламків. Нещодавно будівлю визнали такою, що відновленню не підлягає. Охоронного статусу вона не має через перебудови, тому підрядники почали її розбирати. Але архітектори-волонтери взялися розбирати цеглу вручну, аби її зберегти.
Якщо ми сюди не, ну, ми це не зробимо, то фактично він не має жодних шансів бути хоч якось збереженим в історії. Да? Тобто все, що вивозить підрядник, він вивозить на полігон. І це перетворюється просто на сміття.
Цегла буде зберігатися у спеціальному міському сховищі. Її зможуть використати щонайменше для реставрації інших понівечених історичних будівель або навіть для підтвердження військових злочинів росіян.
Ми фактично зберігаємо матеріал, який потім наші нащадки можуть використовувати вже в тих цілях, які нам сьогодні навіть і не уявляються.
Витаскую ці залишки цементу, та коли доберуся до цегли, я буду її також виковирювати.
До роботи стали десятки волонтерів, приходять у вільний час.
Мені важливо зберегти цей спадок, який є у Харкова, та також допомогти з усіми наслідками, які є від війни.
Від початку Великої війни росіяни вже пошкодили понад 600 історичних споруд у місті, розповіли організатори проєкту. Із Харкова Ірина Антонюк, Олексій Жучков. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.